Сьогодні отримала від нашого переможця на Viber повідомлення. Влад написав: дякую за отриманий смачний приз. Дякую, що в такий нелегкий для країни час організовуєте цікаві заходи. Хоч трішки відволікає від негараздів. Нехай якнайшвидше прийде наша довгоочікувана перемога. З вірою у Господа, ЗСУ та нас. Ми зможемо все. І фото отриманого медку. Ось цей пакет, де Стас завакуумував, запаяв 1 літру меду. Я відповіла Владу: доброго дня, дякую за зворотній зв'язок, смачного вам, все буде Україна. Тож для тих, хто не вірить, що подарунки отримують ті, хто виграв, ось вам наглядний доказ. Наступний розіграш буде, як щойно набереться 1000 підписників. Це я просто так вам нагадала. Дякую за увагу, а я побігла далі в сарай. Я повернулася в сарай. Так, вибачте за таке освітлення, але тут ліхтарик, тут на камері вспишка, у нас вимкнули світло. Я без 25 побігла в хату. Перемила бутилочки, подойники, соски, щоб на вечірню оправу було. А фею залишила тут, щоб місто відійшло. Зараз прибігла, місто вже відійшло. А ну, феюшка, ножку. Давай ножку. Місто відійшло, зараз буду її відправляти до дівчаток назад. А тут он бади наш дитячий садочок. Да? Дитячий садочок. Боже, скільки вас тут. Ой, це де феюшкини? Феюшкини. Феюшкини. Феюшкине. Ось оце он всередині стоїть. Мокреньке ще. З фіолетовою стрічкою. І от он, феюшкине. Ото дівчинка феїна, та, якій прийшлось допомогти трішечки народитися на світ. А це хлопчик.
Боже, отакий садок. Отакий дитячий садок. Як саранча. Вова ввечері приїде, ото де годувати буде нам. Це їх скільки? 9 штук. Вчора п'ятеро, сьогодні четверо, да? 9 штук. Ввечері перевіримо сьогоднішню дівчинку і хлопчика. І буду повідомляти мужчині, тому що замовляв їх. В принципі, він вже згоден, але бусину дівчинку він підтвердив уже, ось оцю з чорненьким. Його теж зовуть Вова, але це не мій Вова. Бусину дівчинку він підтвердив уже замовлення на неї. Чекали ми, доки окотиться феюшка, щоб, можливо, в неї дівчинка буде, тому що він дві замовляв. І ось вона, наша дівчинка, ото баде. І хлопчика він хотів для своїх кізоньок. Для цих у нього є 100-процентний цапик, а для своїх кізочок він хотів хлопчика. От по хлопчику я не зрозуміла, на кому він вирішив зупинитися. Скоріш за все, це буде або феїн також, або ладини. Ну, їх потрібно буде ввечері всіх чотирьох перевірити. Тому вже остаточно рішення він буде приймати або ввечері сьогодні, або завтра. Ось, так що дві дівчинки, ну хоча другу теж треба спочатку перевірити, щоб потім з впевненістю казати. Ось такий дитячий садочок у нас. І сьогодні був срок у Барбі, ну не знаю, можливо, вони перегулювали. Зараз хочу подивитися, чи розійшлися у неї зв'язки. Не знаю, поки я признаків не бачу ніяких. А фея все ж таки переносила, тому що козенятка видно. І у дівчинки були околоплодні води темно-коричневі, і з примісями калу. І хлопчик, який другим народився, теж був весь у какунях. І, ну, видно, що козенята крупні, їм було півгодини від народження, я це показувала. А там он жених ухльостує за дівчинкою. Цілий день сьогодні коло неї. І копитцем б'є, і її виціловує. І він зараз пішов ліг, лапки на неї поскладав, вони вже он бади пинають друг друга.
Втекла, втекла з-під нього, втекла, вилізла. Ой, ось такий дитячий садочок. Отже, сподіваюсь, що це завершення сьогоднішнього дня. Я вже подоїла, всіх обслужила, всіх четверих. Вова докармлює малечу. Що ми маємо? Ми маємо у Лади два козлика. Козлики добрі, гарні. Вибраковки я не обнаружила нічого. Так, перший вага 3830 і другий козлик вага 4300. Ці козлики 81,25%. Так, молозиво я її піддаювала в день, це я здоїла козенятам, піддаювала в день і здоїла ось ввечері вже повністю. Зараз у нас, до речі, о 8:30. І щойно здоїла і фею. У феї що в нас? У феї в нас дівчинка. У феї козенята 93,75%. Дівчинка 3640 і козлик 3630. Обидва, як начебто, рогаті. Ось так. Виходить, що виходить? Виходить, що зараз буду на рахунок броні балакати, яку мені відповідь дадуть. Ну, я так розумію, дівчата обидві. І феїна піде, і бусіна. А у бусі яка вага була? А у бусі 3460. А тут 3640. Отак от. Дівчата, я так розумію, обидві будуть на броні, а от якого козлика вибере Вова, не знаю. Чи то з ладених з двох, оце ось 3830 і 4300. Чи то феїного захоче, цей що 3630. Зараз буду дзвонити, дізнаватися. І да, до речі, нам сьогодні на монобанку прийшло два донатика 130 гривень. 100 гривень, здається, Тетяна і 30 гривень, якщо я не ошибаюсь, то Світлана. Вибачте, будь ласка, якщо помилилась. Дякую вам дуже. Для нас це дійсно суттєва допомога.
Все, на цьому, мабуть, з вами будемо сьогодні прощатися. Я начебто все розказала, що хотіла. Барбі тільки що перевірила. В Барбі почала відходити пробка. Живжики, ви наїлися? У Барбі почала відходити пробка, на підхвостниці засохші вже виділення і на самій петельці виділення. Зв'язки розходяться, але ще не зовсім розійшлися. Ну, можливо, завтра, не знаю. Можливо, все-таки ну, не перегулювала вона. Міру не дивилася, не знаю. Вже завтра буде в неї 150 днів, тоді буду дивитися на міру. Сьогодні у мене якось сил вже не вистачає на міру. Тобто, що ми маємо? А маємо ми те, що в цьому році всі переношують. Мишка, як видно по козенятам, не по вазі. Вага у мишки, хоча козлик, я ж кажу, що я предполагаю, що там один її, один бусин. Козлики там були добротні. Там один козлик, мабуть, бусин 4040, бо він мокріший був, а той, що сухіший, 3870. Ну, а дівчата, звісно, маленькі. Тобто мишка, виходить, переходила, буся переходила. Який день, не пам'ятаю, це в хаті треба дивитися. Лада 151 день. І фея сьогодні або 150, або 155. Я зсилаюсь до того, що 155. Ото як почала пробка відходити, ото був її термін. Бо козенята, якщо ви уважно подивитеся, пузир і в ньому околоплодні води дуже відрізняються. От Лада, яка котилася на 151 день вранці, і <clears throat> фея. Тобто навіть колір околоплодних вод, він значно відрізняється. Ну і самі козенята. Ладини були чистенькі, гарненькі, ніхто не випорожнювався, ніхто там не в какулічках, ні в чому. А у феї обидва, і козичка, і козлик, обидва були у випорожненнях. Тобто я зсилаюся до того, що вона все ж таки переходила. І повинна вона була народити 5 днів назад. Ну, залишилося в нас тепер вирішити з Барбі. От чудік, це ж феїн. Ви подивіться, стоїть, як заігрує.
Каже, чого ти ліг? Чого ви повлягалися? Мені скучно самому. Вставай, ходім і гратися. Це ж із останніх. Скільки тобі ж тут отроду, а? А ти вже не даєш нікому спати. Ой, все, осталось розібратися з Барбі і Мірою. Ну, а Віка то взагалі окрема розмова. Мені здається, що там взагалі нічого й чекати, але поживемо, побачимо. Все, за донатики подякувала. Величезне вам дякую, що продовжуєте допомагати і скидувати гроші. Борг за генератор в нас до сих пір залишається, ми його не віддали, тому що ні з чого поки що. Ось. Все, будемо на цьому з вами прощатися. Дякую всім за підписки, за ваші лайки, вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписався, дивиться нас, обов'язково підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх наших новостей, новин, які відбуваються в нашому господарстві. А я вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.